Привіт, друзі! Сьогодні я приїхала в новий neighborhood, нове community. Нещодавно тільки почалось будівництво, тут таунхауси, і зараз ми подивимось таунхауси. Сьогодні в нас 31 грудня, Новий рік буде опівночі, але ж дивіться, дуже гарна погода сьогодні. І ось такі, бачите, таунхауси. Ось в один з них ми прийшли. Ось такий він, дивіться. Ось такий таунхаус. Сьогодні подивимось його. Що гарного в цьому neighborhood і, то це локація. Локація дуже класна, знаходиться поруч mall, Crabtree Mall, хто знає, десь менше 5 хвилин на машині. І також дуже зручний виїзд до хайвею 40-го. Це хайвей, який з'єднує східне та західне узбережжя, і можна цим хайвеєм доїхати до Каліфорнії. Так що тут дуже-дуже зручне розташування цього neighborhood у. Ну і, звісно, хто хоче бути поближче hustle and bustle, як тут кажуть, до движухи такої, <laughs> до центру недалеко їхати. І взагалі дуже-дуже гарна локація. Давайте подивимось всередині. Ось, друзі, так виглядає це community, житловий комплекс. І ось давайте пройдемо. Буду дивитися з вами вперше. Так що я з вами також дивлюся. Зразу хочу відмітити, тут стеля, мабуть, 9, десь 9 feet. Так, на око. <laughs> Ось такий коридор. Ось так тут вміщується. Що тут у нас? Ага, тут є гараж на одну машину. Такий невеликий, але він є. <laughs> І це добре.
Таунхауси зазвичай, особливо такі, це для тих людей, хто любить апартаменти, але хоче більше простору, хоче мати свою невеличку терасу, гараж, то це дуже-дуже класна альтернатива апартаментам. Тут є шафа також для верхнього вбрання. Тут повинна бути ванна кімната для першого, так. Тут такі вбиральня. Ось така, де тут світло? Ось. Ось така вбиральня. Вона знаходиться під сходами, дивіться, бачите, тут стеля скошена. І ось відразу ви попадаєте на кухню. Кухня дуже гарна, виглядає дуже сучасно. В наших тенденціях, скажімо, які тут зараз модні <laughs> в нашій місцевості, така тенденція двокольорова кухня, а низ одного кольору і верх другого кольору. І тут також це показано. Поверхня тут, схоже, кварцева. Ось така. Тут шафа. Я так розумію, що тут немає пентрі, але тут є така шафка, тому що тут просто нема місця для пентрі, для кухонної кладової. Дуже гарні тут світильники. Дивіться, як кухонька яка гарнюнька. Так, і ось тут столова зона і вітальня. У вітальні є електричний камін, телевізор. Ось, а такий диван вміщується великий, кутовий. Гарний дизайн. Тут навіть ліжечко для домашнього улюбленця <laughs> помістили. Ага. Невеличкий такий простір в задньому дворі. Дивіться, яке небо гарне. І ось тут будуються інші ще юніти, таунхауси.
Гарний інтер'єр, доволі світлий. Ось тут сходи на другий поверх. Ось такі сходи, вони зробили такі сучасні поручні. Тут є невеличкий лофт, така спільна зона, скажімо так, прохідна кімната. І ось тут її зробили як таку робочу зону, зону для навчання. Є такі вікна. Ось тут це коридор так йде. І ось тут головна спальня, master bedroom. Дивіться, така стеля двоярусна. Тут є шафа вбудована. Ці дерев'яні полички, тут трошки апгрейд такий. Стандартно робляться металеві такі полички, але тут трошки якби один рівень трошки підняли і зробили їх дерев'яні, що дуже гарно. І ось тут ванна кімната. Тут є душова кабіна, ось така гарненька, з лавочкою. Ось така, ось на двох є мийка. І дивіться, тут є класна опція, тут є ванна. Тобто є душ і ванна для тих, хто любить і душ, і ванну. І віконце таке, як з туманом. <laughs> Не знаю, як це правильно сказати. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Типа рифльоне, тільки я не знаю, як українською буде. Ось така ванна. І класно, що є таке вікно, тому що світла так добре, багато світла дуже.
Стає дуже світла кімната. І велике ліжко вміщується, king size. Такий є балкон зі спальні. І дивіться, тут балкони ось таким чином закриваються, розмежуються від сусідів. Тобто трошки-трошки, ну, зовсім трошки це додає якоїсь приватності, але такий гарненький балкончик для ранкової кави. Ну я не можу. Ну подивіться на це небо, яке воно гарне, яке воно красиве. Бажаю всім гарного і мирного неба. Це найважливіше побажання сьогодні. Так, давайте, друзі, продовжуємо огляд. Йдемо далі. Тут шафа є ось така вбудована біля головної спальні. І тут через зону лофта ми проходимо, тут є ванна кімната, дивіться, ось така, вихід з коридору до неї, ось така ванна. І навпроти неї є laundry room, це пральна кімната, під пралку, під сушилку місце. Ось така. І тут ще одна спальня. Також вміщується велике ліжко. Ось таке велике вікно, і таке ще є тут віконце додали, щоб, так як це крайній unit, в таунхаусах, якщо всередині, то звісно, що по боках у вас не буде вікон, будуть тільки з торців, спереду та ззаду. А ось тут в бокових юнітах в них є ще додаткові віконця. І ось тут гарна також шафа є. І тут теж є таке маленьке, але додає світла. Гарненьке віконце. Гарне ліжко велике вміщується. І ось піднімемось на третій поверх. Тут є коврове покриття на підлозі. І ось така кімната відпочинку.
Є вихід на кришу, і тут ось є обігрівач, різні комунікації, типа як котел. Ось така кімната. Тут поставили телевізор, як зона TV room. І ось тут дверцята до ще однієї спальні, у якої є шафа своя і ванна кімната також. І ось така велика, гарна спальня. Дуже затишна. Ось такі тут великі вікна. Тут стеля трохи нижча, ніж на першому поверсі, але все одно доволі просторо. Ну що ж, друзі, ми подивилися цей гарний світлий таунхаус. Пишіть, будь ласочка, свої відгуки, що вам сподобалось, що вам не сподобалось. Ціна стартує від 600 тисяч доларів. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски, та підписуйтесь на мій канал. Я буду дуже вдячна вам, дуже рада. З Новим роком, з Різдвом Христовим. До нових зустрічей, друзі. Па-па!